Дрон! Дрон! Быстрее, быстрее, быстрее! Дрон!
Робота рятувальників Херсонщини з початком війни стала ще небезпечнішою. Щодня вони працюють під загрозою повторних ударів ворога.
Під час війни ми почали працювати на пожежах, які пов'язані з обстрілами, пожежі, які виникли після обстрілів, скидів з різних типів БПЛА, а також ударів FPV-дронами.
Стати пожежником для Андрія було не випадковим рішенням. На вибір професії вплинув приклад батька.
Він колишній пожежний, працював водієм в пожежно-рятувальній частині. Я, можна сказати, пішов по його стопах. Після школи одразу вступив в вищий навчальний заклад Черкаську академію пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, яку закінчив у 2009 році і приступив одразу до виконання своїх службових обов'язків.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, Юлечка, тихо, потерпеть надо. Потерпеть чуть-чуть, Юлечка.
Андрій Гавриляк пригадує перші виїзди під обстрілами й порятунок жінки, яку дістали з-під завалів будинку після авіаудару.
Від взривної хвилі був пошкоджений приватний будинок, і вона залишилась під завалами. Ми туди прибули і оперативно почали її доставати з-під завалів. Зусиллями рятувальників ми досить швидко дістали її з-під завалів і передали медикам. Наскільки я знаю, ця дівчина жива.
Андрій Гавриляк розповідає, що до звичайного спецодягу рятувальника тепер додається бронезахист вагою близько 18 кілограмів.
Нам приходиться працювати в складних умовах, плюс до цього ще додається те, що хлопці почали працювати помимо пожежного одягу. У нас додається ще більше, я б сказав, таке захисне обладнання – це бронезахист 6 класу та балістичні шоломи. Загальна вага цього приблизно становить 18-19 кілограмів. Це теж ускладнює роботу в військовий час.
Для Андрія найбільша мрія після перемоги – повернутися додому, до мирного Берислава.
Після нашої перемоги я, перш за все, мрію повернутися до батьківського будинку в своє рідне місто Берислав, яке зараз знаходиться 24/7 під обстрілами, і майже 70%, а то й 80% цього міста зруйновані. Це моє бажання.